Більше сотні незадоволених людей у Балаклавах вийшли на протест. Бурштинокопачі вісім годин блокували міжнародну автотрасу Київ-Ковель. У суботу, вісімнадцятого березня о десятій годині ранку люди вийшли на дорогу у Сарненському районі. Вони висловили свої вимоги щодо безперешкодного видобутку бурштину та звільнення свого товариша.
Розходимось, відкриваємо, відкриваємо трасу і всі мирно роз'їжджаються по домам. Якщо наші хлопці не відпускають, блокада траси далі остається.
Нагадаємо, минулого тижня поблизу села Клесів правоохоронці вилучили дві мотопомпи, однак старателі почали чинити опір.
Що нами встановлено, що в ході відпрацювання Сарненського району було виявлено дві мотопомпи. Одну мотопомпу вилучили, іншу мотопомпу намагались вилучити. Група осіб в кількості двадцять п'ять-тридцять чоловік, якщо я не помиляюсь, почала чинити опір. З одного місця вийшли, в другому заблокували в другому місці її, наложили так званих металевих кошок. І, окрім цього, з одного із транспортних засобів, які там використовувалися, було здійснено постріл працівника поліції, який нами зафіксований.
Тоді затримали найактивнішого чоловіка Миколу Онопрійчука, помістили у ізолятор тимчасового тримання у Рівному. Його блокувальники вимагали звільнити. Однак вже о вісімнадцятій годині люди розійшлися, а о двадцятій розпочався суд щодо обрання міри запобіжного заходу для підозрюваного у масових заворушеннях.
Всі підстави вважати, що він буде спілкуватися з цими невстановленими особами, і ці речові фактичні докази в подальшому будуть знищені.
Хоча прокуратура вимагала взяти його під варту, однак суд вирішив інакше. Найближчі два місяці підозрюваний проведе вдома.
Чотири. Запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Заборонити залишати житло за адресою: Рівненська область, Сарненський район, село Пугач, цілодобово. Покласти на підозрюваного обов'язки: за викликом прибувати до слідчого, прокурора, суду, не відлучатись із населеного пункту, де він проживає, здати на зберігання слідчому свій паспорт, паспорти для виїзду за кордон, інші документи, що дають право на виїзд з України і в'їзд в Україну.